Вправа 696. Подайте вираз у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b в сьомій мінус 5 до квадрату. Записуємо тоді за формулою квадрату різниці як квадрат першого виразу, то це буде b в сьомій степені до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на b в сьомій, що множиться на 5, і додати квадрат другого виразу, це буде 5 у квадраті, це дорівнює. B в сьомій до квадрату, b в степені 7, що множиться на 2, це буде b в степені 14. Відняти 2 помножити на 5 це 10. І залишається b в сьомій. Додати 5 помножити на 5 це 25. Є. Переходимо до другого завдання, а в третій плюс 2b в четвертій до квадрату. За формулою квадрату суми записуємо квадрат першого виразу, це буде а в третій степені до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на а в третій, що множиться на 2b у четвертій, додати. І квадрат другого виразу це буде 2b у четвертій до квадрату. І це дорівнює. А в третій до квадрату це а в степені 3 помножити на 2, це буде а в шостій. Додати. 2 помножити на 2 це 4. А в третій залишається. І b в четвертій. Додати. 2b в четвертій до квадрату 2 на 2 це 4. А b в четвертій, що множиться на b в четвертій, це буде b у восьмій. Є? Переходимо до третього завдання. 8х у шостій мінус 1 четверта х у квадраті до квадрату. За формулою квадрату різниці записуємо як квадрат першого виразу, це буде 8х у шостій до квадрату, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, це 2, що множиться, перший вираз 8х у шостій, що множиться, а другий вираз у нас 1 четверта х у квадраті. Так, додати, і квадрат другого виразу це 1 четверта х у другій до квадрату. Це дорівнює. 8х у шостій до квадрату 8 на 8 це 64. А х у шостій, що множиться на х у шостій, це буде х в степені 12. Відняти. Так, тут у нас на 4 і 1 четверту можна скоротити. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді маємо мінус 2 помножити на 2, це 4. І х у шостій, що множиться на х у другій, це буде х у восьмій.
Є. Додати. 1 четверта х у квадраті до квадрату, 1 четверта помножити на 1 четверту, це буде 1 шістнадцята. А х у квадраті, що множиться на х у квадраті, це буде х у четвертій. Є. Переходимо до четвертого завдання. 6m у третій плюс 1,1 m у п'ятій до квадрату. За формулою квадрату суми записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу. Це буде 6m у третій до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 6 m у третій, що множиться. Другий вираз 1,1 запишемо як 1 помножити на 6, це 6, плюс 1 це 7, як 7 шостих m у п'ятій. Додати квадрат другого виразу це 7 шостих m у п'ятіх, 7 шостих m у п'ятій до квадрату. І це дорівнює 6m у третій до квадрату 6 на 6 це 36. Далі m у третій, що множиться на m у третій, це буде m у шостій. Є. Далі на 6 можна скоротити і чисельник і знаменник в добутку. Тоді в нас залишиться число тільки 2 помножити на 7, це буде 14. То пишемо плюс 14. M у третій, що множиться на m у п'ятій, це буде m у восьмій. Є. Додати 7 шостих m у п'ятій до квадрату. 7 помножити на 7 це 49. В знаменнику 6 помножити на 6 це 36. І m у п'ятій, що множиться на m у п'ятій, це буде m у десятій. Так, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо 36 m у шостій плюс 14 m у восьмій. Так, додати. Якщо ми виокремимо 36 36, це буде 1 ціла. 49 мінус 36, це буде ще 13 36. M у десятій. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 7а в квадраті плюс 8ап у третій степені до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 7а у квадраті до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу. Це 2, що множиться, перший вираз 7а в квадраті, що множиться, а другий вираз 8ап у третій степені. Додати і квадрат другого виразу це 8ап у третій до квадрату. І це дорівнює.
7а в квадраті до квадрату, 7 на 7 це 49. А а в квадраті, що множиться на а в квадраті, це буде а в четвертій степені. Далі додати. Так, 2 помножити, або 7 на 8 це 56, помножити на 2 це буде 112, плюс 112. А в квадраті помножити на а це буде а в третій степені. Залишиться p в третій степені. Додати 8ап в третій до квадрату, 8 на 8 це 64. Далі а помножити на а це буде а в квадраті. А p в третій, що множиться на p в третій, це буде p в шостій. Є. І останнє шосте завдання. 1 друга b в квадраті m у третій мінус 1 третя b в третій m у квадраті до квадрату. Записуємо за формулою квадрату різниці. Квадрат першого виразу це буде 1 друга b в квадраті m у третій до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 1 друга b в квадраті m у третій, що множиться на другий вираз у нас 1 третя b в третій m у другій. Так. І додати квадрат другого виразу це 1 третя b у третій m у другій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 1 друга b у другій m у третій до квадрату. 1 друга, що множиться на 1 другу, це буде 1 четверта. B в квадраті, що множиться на b в квадраті, це буде b у четвертій. M у третій, що множиться на m у третій, це буде m у шостій. Відняти. Далі. Тут 2 і 1 друга у нас скорочуються. Це у нас будуть одиниці. І у нас залишиться тоді 1 третя. Далі b у другій, що множиться на b у третій, це буде b у п'ятій. M у третій, що множиться на m у другій, це буде m у п'ятій. Додати. 1 третя b у третій m у другій до квадрату. 1 третя помножити на 1 третю, це буде 1 дев'ята. B у третій, що множиться на b у третій, це буде b у шостій. І m у другій, що множиться на m у другій, що множиться на m у другій, це буде m у четвертій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, подайте вираз у вигляді многочлена. В першому завданні записуємо b у 14 мінус 10b у 7 плюс 25. Є. В другому завданні записуємо а у 6 плюс 4 а у третій b у четвертій плюс 4 b у восьмій. Є. У третьому завданні записуємо 64 х у 12 мінус 4 х у 8. Так, додати 1 шістнадцята х у четвертій. Є. В четвертому завданні записуємо 36 м у шостій плюс 14 м у восьмій плюс 1,1336 м у десятій. У п'ятому завданні записуємо 49 а у четвертій плюс 112 а у третій п в третій плюс 64 а в другій п в шостій. Є. Ну і останнє шосте. Записуємо 1 четверта b в четвертій м у шостій мінус 1 третя b у п'ятій м у п'ятій плюс 1 дев'ята b у шостій м у четвертій. Є.